Опа! Ого! Ого, друзі! Мабуть, щука. Ого! Це гарна риба. Це дуже гарна риба. Чу-чу. Що, щука? Мабуть, щука. Я тільки приманку змінив. Тихо, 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 тихо. Ну да, схоже на щукаря. Він у мене повідець нуль тридцять п'ять. Давай, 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 давай. Давай, маленька. Хоча і не підіймається, слухайте. Може там взагалі судар гарний. Це було б круто. Але думаю, що щука. Ч-ч-ч-ч-ч. Вже десь на підході, наче. Тих, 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 тих. Слухайте. Ух ти. Ух ти. Ч-ч-ч. Ну хто там був? Щука, щука. Гарна щука, да? Гарна щука. Владос, візьмеш?
Я ж іду для цього.
Давай, давай, давай. Невже і я сьогодні розловлюсь? Як там кажуть, не кажи гоп, поки не перестрибнеш. Але... Але... Так, я... Давай я сам візьму і все. Отак це робиться, бачиш? Все. З однієї спроби.